365 днів про взаємовідносини. День 92. Створений забезпечувати. Чоловік створений Богом забезпечувати свою сім'ю. І це те, що ніколи не анулюється, тому що воно передбачене Богом. Буття, 2 розділ, 15 вірш. «І взяв Господь Бог людину і послав її в сад Едемський, щоб обробляти його і зберігати його». І так, три основні напрямки для чоловіка. Перше, чому потрібна робота для чоловіка? Перше – просувати Божі цілі. Тобто чоловік, який приходить на роботу, він є носієм Божої присутності і він є транслюючий Божі цінності. Друге, використовуючи навички і можливості, чоловік досягає зрілості. Тобто кожен раз, коли він стикається з роботою, кожен раз, коли він трудиться, він обов'язково буде розвиватися, шліфуватися і досягати зрілості. І третє, щоб він був здатний забезпечити як власні потреби, так і потреби тих, хто іде за ним. Логічно, що це сім'я, дружина, діти і ті обов'язки або ті сфери, які він взяв як забезпечувач. І так, розуміючи це, ми розуміємо, наскільки важливою для чоловіка є робота. Але щоб ця робота приносила благословення, йому потрібно бути постійно в присутності Бога. І як тільки чоловік залишає цю присутність, він потерпить фіаско. Для багатьох, хто зараз слухає, багато хто може сказати: ой, ну ви не розумієте, нема коли читати Біблію, нема коли молитися, роботи багато. То я вам скажу, дорогі чоловіки, якщо ваша робота стала на перше місце, і ви вже не маєте часу перебувати в присутності Бога, то швиденько приведіть все на свої лади. Тобто поставте все на свої місця, бо інакше робота втратиться. Інакше благословіння не буде. Знаєте, як сказано в Біблії, сіють багато, а збирають мало. І все, що збирають, збирають для дирявого кошелька. Тобто кошельок дирявий, гаманець дирявий, і воно все пролітає, пролітає, пролітає. Це перший момент. Ще раз говорю, перебувати в присутності Бога. Тобто перебувати в Його присутності для того, щоб розуміти, як возростати, бути світлом для цього світу і як благословіння робота буде приносити фінанси для забезпечення сім'ї. Наступний момент. Зверну вашу увагу, що перш ніж Адаму Бог привів Єву, Він дав роботу. Це означає, що робота первинна. Тобто, перш ніж одружуватися, чоловік має мати роботу. Він не може одружуватися, якщо у нього немає роботи, тому що жінку потрібно забезпечувати. Не жінка має забезпечувати чоловіка, а чоловік має забезпечувати дружину. І тому Бог вчить і каже, спочатку потрудися над тим, щоб знайти роботу. Цій роботі ти маєш мати забезпечення. Через цю роботу ти маєш мати забезпечення, а вже потім одружуйся. В Старому Заповіті все було дуже чітко, це була конкретна заповідь. Перш ніж батько віддасть свою дочку чоловікові, ну, нареченому, той мав доказати платоспроможність. Тобто там не було емоцій. Ой, люблю, ой, класний, ой, добрий, ой, гарний. Ні-ні-ні, ні. Батько каже, я повинен бути впевнений, що вона, потрапляючи в твої руки, не сяде і не буде пити одну воду. Я повинен бути впевнений, що ти забезпечиш її. Я повинен бути впевнений. І тільки тоді, коли чоловік доказував свою платоспроможність, тільки тоді відбувалися заручини і весілля. Тому спочатку присутність Бога. Присутність Бога відкриває можливості знайти роботу і мати цю роботу. Другий момент – працювати. А тільки третій момент – приведи в своє життя ту, кого ти любиш, і одружуйся з нею.